Сьогодні ми зібралися, щоб приготуватись до свята Богоявлення. Це неділя перед хрещенням Господнім, неділя перед Богоявленням. І ми в цю неділю підносимо свої молитви і намагаємось себе так налаштувати, щоб гідно зустріти Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, що являє себе світові. Важко себе приготувати в теперішніх умовах. Важко тому, що ми за 10 місяців з додатком все не можемо звикнути до того, що відбувається. Ми не можемо звикнути до того, якої мужності вимагає від нас доля, якої сили духу. Ми ж слабкі. Ми не мали тої сили духу раніше і не були готові до того, щоб явити її світові. Ми не знали, які небезпеки нас чекають. Ми не знали, якими будуть страждання. Ми не знали, якою буде жорстокість. Ми не знали, якими будуть втрати. От іде перед приходом Спасителя Іоанн Хреститель.
І починає хрестити людей в хрещення покаяння для того, щоб приготувати їх до зустрічі із Спасителем, який буде хрестити Духом Святим. Духом. Душа наша може бути вразливою і чутливою. Вона може піддаватись впливам, сахатися і жахатися. Їй може бути боляче і вона може бути розгубленою. А дух не такий. Дух – це промінь світла, який освітлює все. І ту руїну, що зараз в Дніпрі, чітко і ясно освітлює. І ту дівчинку на якомусь там поверсі, що стоїть за своєю ванною, яка її, можливо, врятувала, освітлює ясно, виразно, щоб всі бачили. Дух розрізняє світло і темряву. Дух – це зв'язок із Богом, який є любов, безумовно, але який є всемогутність так само, який є абсолютна свобода і правда, але є всемогутність. І тому воля Його виявляється в кожному виявленні Духу Святого. Воля, сила. Я можу бути слабий, але в мені є образ Божий. І в мені є совість. І те, і те є виявлення отого Духу Святого.
І висвітлює совість, що ти робиш, і що думаєш, що почуваєш, і які наслідки. І тобі стає нестерпно із твоїм власним страхом. Бо Дух Святий не може з'єднатися із страхом. І ти повинен подолати страх і тривогу. Об'єктивно, зрозуміло, і небезпека є, і невизначеність є, і підстави для тривоги є. На Дух Святий не дозволяє тобі залишатися із страхом. Дух Святий вимагає від тебе, щоби ти знав про правду і відкидав все, що відхиляється від неї. Ти можеш бути слабким. Інколи ти не зможеш комусь заперечити. Але сам ти повинен знати, де правда. І те, що відхиляється від неї, спочатку всередині себе відкинути і вирішити, що духом своїм я залишаюся із правдою. Дух Святий – це свобода і відповідальність, безумовно, разом із свободою. Бо свобода без відповідальності – це сваволя і свавілля. І це нам не підходить, це не з Богом. А свобода, яка вимагає від тебе, відповідай за кожне слово, за кожний крок. Навіть за кожну думку відповідай. Бо ти стоїш перед судом духу свого, перед судом совісті своєї. Відповідай Бережи свободу. Бо тільки вільна людина є образ Божий. Бо тільки разом із свободою Дух Святий спочиває на нас і зберігається з нами, і вселяється в нас. І ми будемо йти далі. Тим самим шляхом своїх випробувань і страждань, і своїми втратами, і своїм горем. І серце буде розриватися. А дух буде кликати. Іди. Прямуй шляхи Господні. Шляхи Бога, який є любов, треба, щоб любов перемогла в світі. Для цього потрібні великі жертви. Спрямовуй свій шлях так само. Для того треба і мужність мати, і волю мати, і силу духу мати. Іди вперед. Боляче. Можливо, і страшно. І позаду твої помилки. І падіння можливо, і пороки твої можуть бути позаду, але ти йди вперед. Надиханий Духом Святим, закликаний Духом Святим. Іди вперед, щоб здолати все, щоб утвердити ту правду і те світло, і ту свободу.